Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні починаємо день із такого смачного сніданку. Вирішила приготувати шакшуку, іншими словами, яєшню з усім, що тільки є в холодильнику. Спочатку на сковорідку подрібнила цибулю, помідор і зверху, коли вже ці овочі приготувалися, додаю яйця, зелень, у мене тут кріп, базилік, і все це буду тушкувати до готовності яєць. Коли вже яйця майже готові, я ще додавала ковбасу і сир тертий. І потім під кришкою доводжу до готовності яєць, і такий смачний сніданок у нас сьогодні вийшов. Діти його назвали яєчна піца, а там, де є слово піца, то одразу смачне для дітей. Тому вони залюбки з'їли, а я дуже рада, що змогла корисною їжею погодувати дітей. Хочу приготувати із замороженого тіста якийсь десерт. Подумала, що можливо такі, знаєте, типу напівбулочки, напівкруасани. Є якраз у мене полуниця, вона вже дуже стигла, розріжу на дрібніші шматочки і, можливо, ще частково використаю абрикоси. Ну, не знаю, діти їх і так полюбляють їсти. Ось таке взяла тісто, гарне воно дуже в приготуванні. Зараз тут Орест у мене на фоні говорить зі мною. Вже нігті такого кольору, як полуниці, тому що щойно чистила. Розморожується і потім буду робити вже якісь десертики та запікати у духовочці. Сподіваюсь, вийде смачно, бо я люблю випічку. Ну і коли вона солодка і з якимись ще ягодами сезонними, це взагалі супер. Вже частину тіста розкатала на такі трикутнички. Вже цей раз зробила правильної форми, щоб закручували краще. І дістала, що в мене була смородина. І порізала абрикоси. Зараз буду робити. Да, синочок?
Да.
На кожен шматочок я кладу трішки крохмалю, ягоди і цукор. Ось така друга партія, трішки неакуратно. Тут з абрикоси і теж під низ робила з кукурудзяним крохмалем. Перед випіканням я ще змастила кожен десерт, кожен шматочок яєчком і випікала при температурі сто вісімдесят градусів, ну, до моменту, коли вони повністю приготувалися. І ось такі вони вийшли, дуже повітряні, смачні, трішки осіли фрукти, але це нормально.
Мені сподобались мамині круасанчики.
Вони солоденькі?
Солоденькі, смачненькі.
Смачненькі? А де ти була, донь?
На гімнастиці.
На гімнастиці?
Да.
Сподобалось тобі там?
Да.
А як тренерку звати?
Генералка Люлі.
Юля. Угу.
Люля.
Смачного їж. Купила ось такий сирочок, і я навіть не бачила, а він ще й без лактози виявляється. Клас, він був по знижці в А Т Б. Тут вага йде сто тридцять п'ять грамів, там щось він сорок з чимось гривень коштував, чи п'ятдесят десь так. І нарізаний одразу в слайсах, і класно, що без лактози, нам якраз такий потрібен. А я думала, що тільки буде для мене і чоловіка, тому в кого теж непереносимість лактози, спробуйте. Це, здається, польський. Так, польський сирок. А цим вазоном тут так комфортно, мені здається, що <laughs> вони дійсно як в тропіках. Цей взагалі дуже класно розрісся. Так і лишу на літо. Вже така прямо гроза починається. Я вже й подумала, що якась, можливо, неоголошена тривога і, і ракети блискає тут і гримить на всю. Аж страшно. Ну, а я переходжу до своїх щоденних справ. Замикаємо ми цей балкон, щоб охолоджувалася кімната з кухнею. Вийшла туди, і там дійсно такі тропіки. Знімаю одяг, який сушився, складаю, все там дуже швидко сохне. Нещодавно я прала навіть е, такий наматрасник дитячий, і він буквально за годину став сухим. Це супер швидко, класно, але побічний ефект того, що там все швидко згорає. Тим не менше, прання у нас це щоденна справа, ми вже звикли. І я продовжую. Сьогодні захотілося мені так знову ж таки зробити підтримуюче прибирання. Кілька днів не пилососила, і тут накопичилось стільки сміття, що вже навіть підошвою відчуваю, коли ходжу. Тому потрібно було швидесенько привести до порядку все. А плюс після випічки кришок просто море. І, в принципі, я часом і підмітаю, але, знаєте, все рівно так, щоб вже нормально було прибрано, потрібно використовувати пилосос. Тож я витрушую, по-перше, з нашого дивану все. Там, знаєте, теж така <laughs> місцина, де діти все кидають, під подушками часто густо дуже знаходжу різні речі, там і записнички їхні, і малюнки, і фломастери, коротше, все, що тільки вони беруть, все там може бути. Якщо не знаєш, де знайти, шукай під подушкою. Пульти часто там ховають вони, іграшки. Дуже вони зараз в такому моменті, коли люблять вже фантазувати, не просто використовувати іграшки за своїм прямим призначенням, а вже конструюють з них якісь інші іграшки. Це дуже весело спостерігати. Ну і почався період халабут. Це зносяться усі покривала, усі простирадла, усі подушки, зсовуються стільці, і вони будують собі халабуди. Я пам'ятаю, цей період у нас <laughs> теж був, у мене був. Дуже він, мабуть, для дітей важливий. Ну, коли як, я, звичайно, до цього відношусь, коли прошу їх не дуже там розкидати, коли навіть з ними граюсь, коли, знаєте, як під настрій попаде.
Тим часом я тут пропилососила і помітила, що ось ці накладки на стільцях, вони вже, знаєте, розсаталися ці місцинки, де була стрічка, де була застрочено. Я підшивала, підшивала декілька разів, але воно постійно розходиться, я вже не знаю, як його ремонтувати. Це до... Бо це досить недешеві такі накладочки, одна там зараз коштує п'ятсот гривень в юску без знижки, ну і якось образливо, що вони такої низької якості. Вже скільки разів я їх підшивала, не знаю, зараз задумала дістати швейну машинку і пройтися вже машинною строчкою, можливо, так воно буде більш надійно. Діти ходять тут, Лада абсолютно відмовляється допомагати, а вона собі, знаєте, така, <laughs> що хоче, то і поробляє. Якщо син ще так вже розуміє, що потрібно допомагати, щось там робити, то дочка, ну, ще в такому віці дитячому, як я говорила вже. Пилосошу, зараз тут ще я прибирала миючим пилососом потім, тобто мила тільки підлогу, там можна вмикати суто пилососити або суто мити підлогу. Ну і я люблю пройтися, щоб таким гарячим паром обдало поверхню. Взагалі я сьогодні не дуже організовано прибираю. Це пов'язано з тим, що я котру ніч не виспалася через сирени, через повітряну тривогу і, знаєте, зараз прибираю так те, що бачу. От бачу пляма, зразу і беру і витираю якось несистемно. Е, в інші дні зазвичай я там спочатку протираю все, потім пилосошу, потім мию підлогу, а тут як, як бачу, так і працюю. Голова не дуже <laughs> сьогодні вдало працює у мене, але добре і на тому. Витираю також на столі, збираю дитячі малюнки. Вони часто в мене малюють фактично кожного дня по декілька разів і фарбами, і олівцями, і сліди залишаються, але легенько вони відходять, без проблем. Протираю. Також тут посунула сьогодні стола, щоб вміщався дитячий стільчик для годування, бо в основному малий їсть біля мене, а тут, де дочка сидить, досить багато місця, тому посунула. І, напевно, сьогодні дістану свою швейну машинку, так і зроблю ту строчку на ось цих сидіннях для стільців, щоб вони вже міцніше трималися, можливо, так вони ще послужать трішечки. Домиваю тут поверхні, протираю пил, заношу в прання ось ці сидіння, розношу речі, буду зараз поверхні ще просто протирати водою і ганчіркою, без засобів, просто щоб пил прибрати за кілька днів.
Також подумала собі, що в принципі з такою роботою можуть і діти справитись. Єдине, що ось це все посовати, ну, є такі речі, що можуть впасти і там якось пошкодитися. Словом, треба якось привчати їх до такої незначної роботи. Але особисто для мене це приносить якесь задоволення, ти одразу бачиш результат своєї праці, це дуже сильно заспокоює і, напевно, знаєте, впорядковує думки, от коли чисто на поверхнях, в квартирі, на підлозі, зразу якось так організованіше мислиш. Зараз я ще запланувала поприбирати коридорчик, накопилося тут багато всякого і все не впорядковано. Нічого такого глобального не буде, просто підтримуючи прибирання, потрібно все розставити по місцям. Тут я перескладаю спортивну форму чоловікову, бо теж <laughs> все скручує в залі і приносить так, як є. У нас тут теж зберігається багато різних курточок, ми досі їх не поховали, тому що спускаємося вночі у підвал, там холодно і ми на довгий період там лишаємося, іноді діти сплять, тому одягаємо їм куртки. Ну і, звичайно ж, коляски, взуття, різні сумки, словом, все, що треба, щоб було перед виходом, шапочки, якісь хустинки, кепки. Ось я вирішила тут протерти пил, поскладати те, що не зараз не актуально, трішечки глибше, і якось привести до ладу цю місцину. І також хочу сьогодні повитирати плінтуси тут. Двері трішечки забруднилися. Як бачите, біля мене найменший сидить, все тягне до рота, але я стараюсь <laughs> виймати з рота принаймні, а потім уже руки ми помили з ним за кадром. У нас є ще одна така шухляда для взуття. Там зберігається те, що я рідше ношу, але теж сезонне. Ось, ну і знаєте, багато у кожного є пар різних на різні випадки, і те, і се. Все потрібно, нікуди не дінешся. Ну, такий, начебто, і величенький коридор, і все ж таки місця зараз не дуже багато, якось би по-іншому я б хотіла тут організувати усе. А можливо, якесь більше місце для зберігання саме взуття відкритого типу полиць. І, мабуть, на сьогодні я б уже тут дзеркало не тулила, все-таки зробила б більше гачків для верхнього одягу, або десь в іншому місці дзеркало зробила, бо тут воно лише займає місце, недоречно, на мою думку. Але ми цю вітальню купували з розрахунку, що тут буде начебто тільки те, що з вулиці, але навіть те, що з вулиці, займає досить багато місця. Деякі курточки я заховала. У нас ще є одне місце тут в коридорчику, де я зберігаю одяг. Дещо переховала, дещо вийняла, словом, трішечки поприбирала, так, щоб мені було більш комфортно і зручно. І також хочу помити підлогу. Вирішила сьогодні додати у воду засіб для миття підлоги. Він такий трішечки йде з хімією, тому я вже дитину залишила в кімнаті разом з старшим сином і швидко тут все протерла. А взагалі я дуже люблю такий ремонтний період в зв'язку з тим, що я дуже полюбляю ось ці планування меблів, планування в квартирі, де що буде стояти, як воно буде виглядати, інтер'єр якийсь там, підбір всякого такого. Мені це все дуже до вподоби і я насолоджуюсь цим процесом. Ну, єдине, що вже, <laughs> знаєте, з часом бажання не співпадають з можливостями інколи, і ми купували те, що підходило сюди, або те, що було фінансово доступно, а зараз би я вже трішечки і по-іншому зробила. Ну, тому що я вже проаналізувала наші помилки, побачила, що було б мені зручніше, побачила, як в інших є якісь варіанти, про які я навіть не здогадувалась раніше. От, і на сьогоднішній день, якби ми зараз вибирали меблі чи робили б ремонт, я би дещо перероблювала. Я закінчила, такий вийшов гарний результат, чисто, свіжо. Це моє таке щоденне підтримуюче прибирання на першому поверсі.
У нас уже, у мене починається підготовка до школи. Я у батьківському комітеті. Я сама проявила це бажання. Не знаю, <laughs> як це я так вирішила з трьома дітьми. В університеті я була старостою, мабуть, це з того часу у мене таке тягнеться. Я проявила це бажання. Взагалі, до війни в мене було величезне бажання бути такою активною у житті садочка діток моїх чи в житті школи, і тому зараз я вирішила, що треба починати. І оскільки я в батьківському комітеті, то якби маю перша пропонувати якісь речі для того, щоб їх придбати. У нас таких п'ятеро, включно з вчителькою першою. Ось, і ми зараз активно купуємо там, ну, принаймні обговорюємо у нашій групі е, покупки до першого нашого класу. Там потрібно е, від, для кожної дитини купити такий пластиковий контейнер на сім літрів. Це побажання нашої вчительки, для того, щоб вона складала в ці контейнери е, малюнки, поробки дітей, і все це зберігалось у класі протягом чотирьох років. Боже, на другому поверсі діти там таке роблять, що жах. Е, не знаю, чи вам чути, вибачте, будь ласка. Так от, потім по закінченню четвертого класу ці контейнери віддаються батькам, і якби ти маєш одразу вже цілий такий пакет різних-різних поробок своєї дитини. І все це зберігається у класі. Клас у нас дуже красивий.
Ось, і це так забажала вчителька. В принципі, батьки підтримали. Оце ми обираємо ці контейнери. Другий момент, який потрібно закупити так масово, це однакового кольору футболочки. Теж перша вчителька наша запропонувала жовтого кольору, всі погодилися. Ну і я вже шукала на деяких сайтах такі більш-менш якісні речі. Запропонувала один непоганий варіант, і напевно, що на ньому і зупинимося. Ось. І також у нас в школі не буде шкільної форми. На мою думку, це мінус, але вже як є, вже я для одного сина свого не буду купувати явно шкільну форму. Єдине, що просять більш-менш такий офіційний стиль, вже не просто там в різнокольоровому одязі ходити, спортивному якомусь. І ще просять змінку. Змінку на взуття обов'язково в клас і змінку на спортивні заняття. Ну і спортивний костюм. Костюм ми вже один придбали, я думаю, що варто придбати ще один, тому що взимку сохне, наприклад, щоб було е, зразу два. Ось, і придивляюся, щоб придбати ще якісь такі речі для того, щоб ходити в школу. Я не знаю, я, для мене це перший етап, у мене завжди була шкільна форма, ми там не виділялись ніяк, єдине, що ми поновлювали, це якісь там білі світлі гольфики, футболочки і шкільну форму, якщо ти з нею виростав. А тут діти будуть ходити у всьому різному, і як носяться ці речі, чи потрібно їх багато, яких речей потрібно багато. Ну, ще потрібно враховувати температуру в класі, тому що якщо буде холодно, мабуть, треба більше теплих речей. Коротше, в голові купа питань, всі вони <laughs> цікаві дуже. І я дуже з величезною радістю очікую цього часу. Словом, ось такі у нас на даний час новини. Будемо помаленьку збирати також канцелярію. Ну, там не так багато, але все ж таки щось докупити потрібно буде. Рюкзачки потрібно, щоб були. Да, ще, до речі, має бути дві торби такі. Одна торба під шкільну форму, точніше, одна торба під шкільну спортивну форму, а друга для взуття змінного, те, яке буде носитися в класі. Ось такі два пакетики, торбочки потрібні купити. Ланчбокс на перекус. Ну, ось якісь такі речі. Напишіть, будь ласка, яка у вас підготовка до школи, якщо у ваших діток вона ще є.
До речі, це ж буде рік, коли другий, по-моєму, рік після ковіду, коли буде очне навчання. Якщо я не помиляюсь, звичайно, поправте, якщо там довше. І це дуже класно. Це дуже класно, бо дистанційне навчання, особливо <laughs> перший, другий клас, це не те. Це взагалі не те, не ті емоції. Школа так в пам'яті не залишається, ніж коли ти ходиш і там буквально знайомишся з дітками. Я вже бачила батьків, у нас були перші батьківські збори. Ось, і у нас клас великий, у нас багато перших класів. І великий клас на тридцять одну дитину зараз. Ну, можливо, ще щось зміниться до початку вересня. От такі от новини.
Дякую вам, що ви були зі мною. Зустрінемось зовсім скоро у новому відео.